Добрий. Причина яка? Mercedes ML. Вмикаєш запалення, загораються свічки, заводиш, машина працює, свічки тухнуть і знову загоряється лампа. Проблема в цьому ось блокові. Блок це, якщо брати беушний, стартують вони від 800, не факт, що він буде новий, ну, в плані беушний, не відремонтований. Новий від 2400 і пішов вище. Більш-менш адекватний виробник, то десь в районі 4-4,5-5 тисяч гривень. Що можна з ним зробити? Герметик обрізаємо ножем. Зараз, бо одною рукою невдобно. Витягнути його з коробочки треба. Треба піддівати його по боках. Тут є ось защолочка одна, защолочка друга, третя, четверта. Я це робив ножом. Бачите, що трапляється? Тобто весь блок працюючий, перегорає он ножка. Треба що зробити? Взяти, відремонтувати ножку. І все, блок буде працюючий. Є ще один вихід, можна, я так думаю, перекинути контакт. Но з контактами я не експериментував. Запаюємо ножку, ставимо, працює далі.